Ви всю гру шкутильгали. Що, що трапилось? Травма, не травма. Розкажіть, будь ласка, більш детально. Ну, поки не знаю, наскільки травма. На початку Євген Жук упав просто на геліностоп, на гомілкостоп. Я не знаю, зараз буду тримати еліт, а що, що покаже завтра, я думаю, вже. Або набряк не або. Де ви взяли сили продовжувати далі гру, показувати? Я думаю, не одна я погоджусь зі своїми знову ж таки словами, що гру ви показали дійсно достойно. Це супер кубок. Тут сили беруться просто не знаю, з неба самі по собі беруться, бо треба грати, треба, хочеться виграти такі матчі. У когось в раз в житті, у когось багато разів з'являється, але є можливість, треба грати. Загалом як? Ви задоволені грою? Задоволений, я накал був, але ці, ну, звісно, повітряні тривоги не давали нам грати. Але що? Що, що, що є, то є, так і граємо.